Всім привіт! Під попереднім відео мені був коментар, що пора вже запускати гранулятор і подивитися, як він гранулює дерть. Тому не буду в цьому відмовляти, бо й самому вже хотілося. Але зараз комбікорм для поросят не робимо, стоїть матриця під бройлерів, бройлерів трохи ранувато, але все-таки потрібно перевірити, бо й самому цікаво, за скільки перегон от таке відро, зважує в ньому шість з половиною кілограм, скільки часу піде на те, щоб зробити гранулу. Тому зараз буду запускати. Всередині стоїть матриця з діаметром отворів три міліметри. Після того, як заглушив минулого разу після притирки, туди трошки линув олії, щоб нічого не прикипіло. І нормально працювало, так пишуть в інструкції. Зараз буду запускати, засипати, піджимати. І скажу, скільки часу мене пішло на те, щоб загранулювати цей корм. Так, гранулятор запустив. Тепер потрібно підтягувати ролики. Поки що це вручну робиться. Ролики ще не, не крутяться. Далі. Возьму ключик, підтягну і буду вже показувати. Ну що, засипав я дерть, гранулка іде, але поки що повільно. Не знаю, чи то може я перезволожив її, чи, чи ще може матриця не зовсім тоді була притерлася. Забув сказати тоді, сказав, що шість з половиною кілограм дерті, але сухої дерті, не зволоженої було. Після зволоження вже не, не важив її. Скільки вже було, скільки було. Час засікаю, в кінці скажу, який буде результат, за скільки вона загранулює. Початок гранулювання не вийшло зняти, бо підтягував ролики. Сьогодні також знімаю відео сам, нікому відзняти.
Але далі все знімаю так, як воно є. Ось ці гайки підтягуються, це натягуються ролики. І однією рукою тримати телефон і їх підтягувати не зовсім виходить, але нічого. Так, що тут у нас? Гранулка йде. Тут ще є сліди від олії. Ніяк не зітреться, тому буває підвисає там гранула. Ось яка гранулка. три міліметри матриця стоїть. Тут ролики підгрібають. Бачимо сліди від олії. Та, що була під час притирки мат-, матриці. Гранулка така тепленька йде. Зараз потрібно підсипати. Підсипаю поки що потроху, бо не насипає. Гранулка потихеньку йде. Матриця тут, нагадаю, стоїть сто міліметрів. <coughs> Можливо, вона пішла швидше, бо мені здається, що обертів трішки не вистачає. Зараз покажу, як знизу крутиться шків. Бо цей двигун на дев'ятсот обертів. І, можливо, гранулятор би працював трошки швидше. Але не, не факт. Можливо, туди поставити трошки більше шків, щоб збільшити оберти. І так, половину я відра зробив, але трохи з проблемами, бо буксує ремень. Зараз буду зупиняти і трошки переробляти, робити Ставити сюди болт, щоб болтом підтягувати двигун туди, щоб ремень натягнути. Ви бачите, він підбуксовує, не дає всі оберти, і гранулятор працює не зовсім так би, як хотілося. Так, були невеличкі проблеми. Хотів замінити двигун, але по кріпленню інший не такий, там шків, шків, шків великий, а по діаметру посадочного місця не підходить, щоб замінити місцями. Тому просто натягнув ремень. Зараз не пробуксовує, наче діло пішло швидше, але вже час не засікаю. Та думаю, для матриці з діаметром отворів три міліметри це йде нормально вже. Частотний працює, все працює. Тому, я думаю, бройлери без гранулки пізніше не залишаться. Також, поки довбався з тими моторами, орки не давали спокійно жити. Не сидиться їм, але все буде Україна. Зараз вже догранулюю цей корм. Тут трохи воду не розмішав, то не дуже гарно йде. Але я поки що вчуся. Можливо, також матрицю не дотер і піде швидше. Але дивіться. Зараз іде гранулка краще, ніж тоді. Також ще випадають темненькі такі гранулки, ось, наприклад. Це, мабуть, тільки відкрилася ще. Ще одна дірочка з тих, що і там є. Тому, мабуть, матриця була не до кінця притерта. І діло ще піде трохи швидше. З настройками також ще не до кінця зумів розібратися. Але все розбирається по ходу справи. Буду я вже догранульовувати цю гранулку. Я вам покажу трохи, поки довбався з тим мотором. Вода трохи підмерзла, бо сьогодні на вулиці трохи, трохи прохолодно.
Але гранулятор це все розтирає. Також знімав провода і, мабуть, поміняв місцями перший і третій провод. І тепер фаз, фаза пішла, чи весь гранулятор пішов крутитися в іншу сторону. Але наче це не біда, там немає напрямку якогось. Відро майже загранулювалось, ви бачили, що було повне відро. Тут залишили зовсім трішки, де порожнє, щоб не думали. А гранулки до верха ще сантиметрів сім, мабуть. Трохи більш ніж пів відра. Дивіться, як кидає. На цьому буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступних зустрічей.